Да. Відео то відео, зараз як дощ їбане, блядь, буде нам відео, блядь. Треба дощ буде. Не пизди.
Йобнутись можна, яке озеро, блядь. О, тьотя рішила перейти дорогу тудою. Я їбу нахуй. Диви.
Смішно. Да. Та
Почекай. Той зараз заглохне тут ще.
Чого я маю?
Ніхуя сійка калюшка, блядь. Ну бач, не зря зняв відео, побачили придурочну, блядь. Піздує, похуй. Піздець, ж дивись, які води нахуярив.
О, сука, там маршрутка їде Луцьк, то міг би підвезти на.
В натурі. Диви, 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 піздець. О, а, я думав, що ще одна. <laughs> Ну то плавають, а не їздять.
Пиздец натурі.
Нам треба з тобою журналістами робити.
Е, блядь, хуярить, мать його йо.
О, похуй. Той взагалі там стоїть, блядь, боїться їхати. Зато машину помиє.
Ну.
Зараз я чувствую, і до нас вода дойде.
Вона вже і так біля нас, блядь.
Все, короче.
Піздує.
Знімали два довбойоба, блядь.